Слава Україні! Будь-яка ніч, навіть найдовша, закінчується ранком. А від цього ранку починається новий день. І кожен день наближає нас до перемоги. Одещина працює. Одещина морська, Одещина аграрна, Одещина інформаційна, Одещина військова, Одещина, яка формує нові підрозділи Збройних сил України. Вірить та підтримує наших військових на нулі. Ми разом, бо прагнемо найголовнішого – перемоги та миру. Тут питають дуже багато про кульки, що вже в народі назвали ен ел о. Для чого вони літають, як літають, і про це наші військові сказали. Головне, намагаються виснажити і виявити наші системи протиповітряної оборони. Але про це окрема мова. Я про пропозицію, яка лунає. Наповнити ті кульки, так їх піймати або зробити нові, і в бік Росії, і нехай там лопаються ті кульки з лайном, і те лайно лється їм на голови. Хоча ми прекрасно знаємо, що сама Росія то є лайно. Ну а пуйло зрозуміло хто. Я бажаю всім нам продуктивного дня. Продуктивного дня, коли кожна хвилина має бути присвячена нашій майбутній перемозі. Дякую всім дотичним до цього процесу. Не залишайтеся байдужими, бо тільки у єдності ми зможемо досягнути найголовнішого результату заради наших дітей та наших онуків. Отож, працюємо, інформаційний день не переривається, він є постійним, безкінечним і сподіваюся на добрі новини. І пам'ятаємо, якою ціною дістається майбутня перемога. Поїхали, працюємо, тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам і посміхніться, бо це того варте.